Я служив ще до повномасштабної і відразу зрозумів, що це війна. І на війні будуть загиблі. По-любому будуть трьохсоті, по-любому будуть двохсоті. Як би ти все не планував, як би ти не продумував операцію, як би ти не продумував бойовий вихід, все одно будуть втрати. І я це допускав.
Я дуже часто згадую, дуже часто певні епізоди бойових дій. Я думаю, що треба було трохи інакше все це зробити. Треба було далі прокопати окоп, треба було в іншому місці поставити кулемет.
Є ще такий момент, що побратима поранило, і я надавав допомогу. Витягнув його, сховав до укриття, дочекався еваку і виїхав разом з ним. Врятував життя. А було так, що прилетів еф пі ві, хлопця рознесло навпіл, умовно кажучи, і все. Що я міг зробити в цьому випадку? Міг я вплинути на цю ситуацію? Ні. І корити себе за те, що ти не можеш вплинути, для мене це якось дивно.
Ми опинились в оточенні. Лагодили в бліндажі перекриття, щоб не залітали скиди. Я копав сходи, щоб зручніше було спускатись. Підіймаю голову, а метрів шість-сім від мене стоять кацапи. Я їм щось кажу кацапською, не пам'ятаю, що я їм казав, і тихо шепочу побратиму: дай автомат. А той мені простягає ручний кулемет. Я його повільно перед собою витягую. Кацап побачив ствол, бо він великий, і давай по мені чергами. Одна щелепу розтрощила, одна плече, одна руку. Я стріляю у відповідь. Біль не сильно відчував, був шок, адреналін. Один з них двісті відразу, інший триста, потім помер. А третій правіше, правіше і втік. Я спілкувався з Богом. Я не давав йому обіцянок, не просив, щоб він мене залишив живим. Я не думав, що ми вийдемо, тому що попереду і позаду у нас в посадці були підари. Я приготував собі гранати, прикинув, куди мені їх кидати. І у мене до Бога було тільки одне прохання. Залиш хлопців живими, а за це забери мою руку. Один потрапив в полон, один загинув. І з одним ми вийшли. Я ще сказав, одна кінцівка, одна людина. Поміняв одну кінцівку на одну людину.
А от зараз у мене загинув побратим. І я зловив себе на думці, що якби я там був, можливо, я б його не пустив першим. Чи, можливо, я б взагалі переробив ту операцію, яка була задумана. Чи ще щось. І він був би живий. Ми були дуже близькі. Спочатку повномасштабної разом служили. І він завжди на всіх двіжухах був разом зі мною. Ніколи не відмовлявся від задач. Він відсвяткував свій день народження, йому виповнилось двадцять шість. Він їздив у відпустку і через два тижні загинув. І коли мені написали про це, мене накрило так, що просто капець. Дуже, дуже важко було. І на похоронах у Пашки я дуже плакав, я прям плакав. Було дуже важко. Але потім я зрозумів. Ну слухай, тебе там немає. Чого ти собі докоряєш? Тебе там немає. Тебе там немає. Вибачай, ти ні на що вплинути не можеш. Так, важко, так. Він загинув, так. Зараз вже буде відпочивати. Як то кажуть, буде відпочивати, вже звільнений від цього всього. Так, звільнений від цього всього. Він прожив достойне життя. Невелике, але достойне. Став на захист, захищав.
У мене в роті з тих, ким я починав, ну ще з самого початку, коли мобілізувався, не залишилось нікого. Буквально місяць тому загинув останній старічок Юрік. Його просили, та скільки можна? А він казав, та я тут з хлопцями. На нього можна було розраховувати в будь-якій ситуації. А так всі нові люди. Всі старі, хто не загинув, попереводилися або списалися.
Знаєте, є такий синдром вижившого називається. У мене колись був такий період, що коли гинули інші, а я там тільки переліком відбувся, то в мене іноді бувало таке, що та ти вижив, і синдром вижившого був. Але потім я його якось переборов, бо я знайшов якісь важелі, типу, чувак, якщо ти вижив, у мене там за три роки майже п'ять чи шість разів були ситуації, коли я навіть рахував їх, коли я майже вже двохсотим був. Але якось янголо-охоронець, не знаю, доля якось мене витягувала. І от у мене перше поранення було, зараз друге. І от після другого я поняв, що я більше не хочу випробовувати долю. І як показує практика, ті, хто вертається після важких поранень, то потім двохсотими стають. От не знаю, якось у мене скільки знайомих, я знаю отак от, то потім двохсотяться. Я, ну чесно, я не хочу випробовувати долю. Якщо доля мене зберегла, чи янгол-охоронець, чи доля, чи щось ще, то значить, я для чогось потрібен не тільки в армії, але й після армії. Значить, для чогось я потрібен, як то кажуть, в цьому світі.
Нарешті є нові дані по Одіссею. Він має бути в Зеленці, в парку або сквері поруч. Наша наступна позиція – парк. Ходімо туди.
Вічний і кривавий цей козацький шлях, шлях, Лине, лине слава добра у віка, у віка. Стихли звуки бою, козаки йдуть, йдуть. Сотні літ минуло, в пам'яті живуть, живуть. Вічний і кривавий цей козацький шлях, шлях. Лине, лине слава добра у віка, у віка. Стихли звуки бою, козаки йдуть, йдуть. Сотні літ минуло, в пам'яті живуть, живуть, живуть.
Вічна слава, вічна, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна, вічна слава.
Батько отамане нас веде вперед, вперед. Слава не зав'яне навіть від ракет, ракет. Пахне болотами, чуєте, агов, агов. В наших жилах грає молодий Азов, Азов. Батько отамане нас веде вперед, вперед. Слава не зав'яне навіть від ракет, ракет. Пахне болотами, чуєте, агов, агов. В наших жилах грає молодий Азов, Азов.
Вічна слава, вічна, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна слава, вічна, вічна слава, вічна, вічна слава.